Всім привіт! Сьогодні ми всією сім'єю виїхали в ліс. Класна погода, дощ не йде нарешті. І ми виїхали в лісок по маслята. Як бачимо, вже ми не одні, є машини. Тому будемо збирати маслючки. Думаю, буде цікаво, тому не перемикаємося. Льошка пішов. Всі по лісі. А ось і перший грибулька. Маленький. О, два їх тут, їх два маслючки. Ось один і ось другий. Після дощику вони такі аж блистять. Прикольні, маленькі, такі красиві. Самий раз. Так, зрізаємо перші маслючки наші сьогодні. Красотіще. Оп. І ще один. А тут ще й третій росте. Вони тільки-тільки появляються. Прикольні такі. Бачите. Ось. Перша знахідка. Грибочки. Заходжу під йолочку і бачу, там теж є красавчики такі. Маслючки. Прикольні. Ах, клас. Оце радість. Маслючки. Самі класні грибочки. На смак. Так. Це вже покрупніші, звичайно. Но їх треба чистити. Один мінус в маслюках той, що їх треба чистити. Але це того варте. Бачу, Валюшка там знайшла грибочки.
Ось який маслючок. Красотулечка. Нема так масово, як маслюки, але поки присіла по одного, то знайшла ще другого. А ось ще коло тебе, дивись. Бачиш? Ой, який він красивий. А ось який маціпусінький. Маціпусінький. А ось диви, який росте. Подиви. Ну ми його... А, ні, це знаєш що? Це кістка. Це хтось з'їв аличу. <laughs> Це шапочка гриба.
Ось знову в травичці гарний маслючок. Дивимося, вони зовсім не червиві, чистенький такий. Тільки-тільки появилися. Не встигли вони ще зіпсуватися. Класні. Тут такий лісок, молоді сосни, самосів, самі засіялися. І дуже класні такі, густенькі сосонки. Хороший ліс, чистий, зручно ходити, немає трави. Дуже класно збирати. Далеко видно. Хтось уже тут був, тільки лишив мені корінчики. Я переходжу далі. Дивіться. О, оце так люблять рости маслючки. Це не дуже, звичайно, велика сім'я, але вже гарна така. Прикольно.
Так. От такі грибочки вдалося мені знайти. Ось іще один маслючок. Такий доволі непоганий, красивий. У відеречку. Вже у відеречкові трошечки є. Так. Ось Льошка знайшов грибочки <clears throat> в травичці. О, хорошеньких два маслючка. Так, в траві. Так.
А я один, диви, який файний.
І Валюшка знайшла. А ну.
Диви, який.
Тоже класний такий. О, красавчик. Так, зараз я, похожу, я теж знайду.
Ми перед тобою побігаємо.
Да, вони переді мною бігають. Нічого, нічого. О, і я знайшов. Ага. Тоже маслючок. Ось, красавчик.
А я кажу, що воно ще один, а то яблуко.
Є грибочки. От так ми дружненько по одному. Їх не дуже масово, але один, два і підзбируємо. Так, ось заховалися, навіть їх не видно. В траві люблять вони маскуватися. Тут ми пізно трошки сьогодні приїхали. Вже люди були, трохи поназбирували. Не дуже багато, але трошки визбирали. Цей маленький лісок, тому тут за півгодини можна обійти його увесь. Ось вийшов на поляну, гарна така поляна. І все ж таки на поляні знайшов вже більшого. Вже маслюк на маслюк схожий. Такий крупніший, хороший маслючок. Так, а він не один. Тут ось є ще один, теж не маленький. Відрізаємо. Бачимо, який цей красивий теж, гарний такий. І ще між ними є отакий меншенький грибочок. Теж його забираємо. От, класний. Мокрий, до них трава прилипла. Хорошенький. Рухаємося далі. Любо збирати, класна погода, сонечко таке. Дощ не лиє, а то в нас 10 днів без перестанку, день у день. Лиє, лиє. Але це добре, це хороший знак, що гриби будуть. Тому не перемикаємося, спостерігаємо далі, що ми ще знайдемо. І слідкуємо за нашими відео. По них видно, чи є гриби, чи немає.
Я знайшов грибочка.
А я зараз виріжу його бігом тобі.
Сам виріжу.
О, який маслючок.
О, а я ще ось один знайшла.
О, і мама знайшла.
Ой, які красиві, молодесенькі. Класно.
Вийшов взагалі на окраїну лісу. Зараз отут пошукаю. Завжди на окраїні бувають гриби. Мало хто збирає їх тут. В траві можна пошукати. О, так і є. Дивіться, красень який. Який красивий маслючок. Під самим полем. Далі вже тільки поле. Хороший. Ось поруч ще один. Заховався мені в деревах. І не один, а два. Бачимо, клас. Вони не обов'язково мають бути в лісі. Вони можуть бути навіть біля лісу. Ну, в основному це мають бути сосни або йолки. Хвойні дерева. Так, достаю. Гарні, хороші такі маслючки. Але з трави дуже важко їх достати. Так, ось я тут біля самого верхушки знайшов кілька штук, не знімав, думав, це так собі. А насправді тут гриби більші, ніж у лісі. Так, продовжую далі я по траві ходити. І знаходжу два класних таких в травичці. Раз і два. Два маслючка. От, клас. Не густо, але і не пусто. Ось тут такий красень, як дядько. А поруч ще один. Ось ще один. Бачимо, що нема ще такої масовості, як люблять. Ось збоку ще є один. Тобто не дуже масово вони є. Це перші маслюки. Я думаю, що далі їх буде більше і більше. Вони будуть розпорошуватися, рости. Це поки що тільки перші знахідки. Перші такі пішли у нас серпневі маслючки. Думаю, що через кілька днів їх буде багато і можна буде просто косити. Якось зазвичай збирають відрами, мішками. Ось знову знаходжу кілька штук. Бачимо, розгортаю траву. Трава, поляни такі. І в цій траві ще щось можна знайти. Тому ось тут два грибочки є. І отут два. Чотири. Це вже краще, ніж один.
Ось знову, тільки з землі показалися. Травички. Звичайно, не все ми знімаємо, тому що це просто нереально. Все знімати, кожен гриб. Їх багато, але вони не масово. Далі дивлюся. Ще один. І так по всьому лісі. Чуть пройшов, та й кілька грибочків. Пройшов, кілька грибочків. А ось і крупніший далі. Бачите, що все ж таки вони є. Мої десь пішли, вже навіть не чути. Ліс невеликий, але їх десь нема. Потікали. А я собі отут, то там, то сям, знаходжу грибочки. Не спішу, тут нема чого спішити, ось один. Бачите, з тої сторони порвав, ось другий. Ще два вже більшеньких таких грибочка я знайшов. От. І ще цей зріжу. Гарні маслючки такі. Так, продовжую доганяти своїх. І ось, дивіться, знов, це вже полянка. Ось є один. Дуже ж маленькі появляються. Отут такі тільки-тільки з'являються. Вон, два маленьких. Ось ще є. Ось є ще один. І ще. А ось ще є. Тут, мабуть, зо два. О, є маслючки, але дуже вони заникані. Тобто дуже хитрий цей рижий гриб, який ховається в траві. Найти майже неможливо. Хоча ми його знаходимо. А ось, дивіться, з цієї сторони ще є кілька штук хороших екземплярів. Ось. І ось. І ось тут теж є грибочок. Мої вже зібралися десь переходити в інший ліс, але я тут знаходжу грибів, і їх немало, я не знаю, що вони там не можуть знайти нічого. Дивіться, який великий, хорошенький. Один маслючок, просто класний. Тут є ще один ось. О, а далі ще один. І так помаленьку, куди ж спішити? Гриби треба збирати повільно. Роздивитись, покрутитись навкруги. І вони появляються. От таких ще два грибочка. Так. Льошка мій добирається.
Я прийшла.
Такими ходами. А дивіться, вон який за сосною. Хорошенький. Такий лапух. Бо по-другому не назвеш. Не маслюка, лапоть. Ой, він же зіпсований. Но здоровий був. Я розріжу просто. Дивіться, середина не дуже зіпсована, але низ якраз уже зіпсували. А серединка така ще чистенька. Ну, зіпсований, значить зіпсований.
Далі сосни йдуть такі вже густенькі, маленькі. І треба через них продиратися. Просто навпочіпках зігнутий весь час. Отак ходиш, тільки бачимо, що гілки дуже низько біля землі. І заставляють нас просто кланятися. Майже по самій землі повзу. Такі проходи, бо вище гілки. Просто так рискаю, як лисиця. Так, Валюшка нарізає грибочків. Чистить так акуратно. Не то, що я.
Іди давай.
<laughs> Йду. Веду. Ого, ще скільки. Збирали маслюки, піднялися в ліс, в березовий, тут поруч зразу. А тут синяки. Ну просто красиві такі.
А ось ще цього подивись.
Да. Ось дивіться, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Класні. Класні синяки. Ось тут ще один.
А ось.
Хороші боровички.
Чуєш?
Такі синенькі.
А отой ти бачив там справа, он, ти бачиш?
Да. Боровичок такий синій. Класно. А хлопці вон маслюки знайшли там вище. А тут просто поляна синяків.
Може, ці маслюки сиром давай сипемо в одне відро.
Можна. Дивіться, які.
Давай ці маслюки сипемо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Класну поляну знайшов.
А ось ще два. Сім, вісім. Ось під деревом. 9. Ох, 9. 9 таких класних в одному місці. Просто синяків. Це клас. Люша моя знайшла гриба. Каже, ну дуже здоровий. Дійсно класний. Дивіться, який велетень. Ох, здоровений синяк. А он поруч підберезник. Теж гарний.
А ось маслятко, диви, яке мацюпеньке.
І маслючок. Малесенький такий. Зайшли в ліс, де різнобарвні грибочки. Он далі я теж бачу маслюки. Зараз виріжемо.
Я ріжу їх. У мене відро з маслюками.
Так, бабка.
А ось білий маслюк.
Бабочка така. Бабулечка.
Бабка, да?
Да.
Думала, білий.
А Валюша думала, що білий.
Валюшка чистить.
Бачу, цей бідний мер маленьким.
Так. Маленький. Так, а ось, друзі, грузді. Грузді або хрящ на українській мові. Теж дуже класні грибочки. Але ми їх сьогодні не беремо, тому що готувати ми їх не будемо. Ну, гарні такі хрящі зустрілися нам в лісі. Непрохідні хащі. Льоша там заривається десь. Найшов, ріже грибочки. Ось тут теж є гриби в цих хащах. Треба просто залізти. Заліз, знайшов. Так, Валюшка там збирає. Тобто зайшли в інший ліс. Тут поруч.
Проходили мимо.
Льоша, Валя каже, проходили мимо. І ще й натрапили на класні гриби. Ось знов ще одна поляна груздів, хрящів. Гарна поляна. Хто любить грузді, хрящики, той може вже сміливо йти в ліс, бачити, воно є. А поруч гарна така полянка. Вон, бачите, да? Сироїжки червоної. І знову ж таки коло неї ростуть от такі хрящики. Так, дощі пішли і є результат. Зараз сонце вийшло, 2-3 дні і грибів буде мало. Так, знайшов ще одну бабку. Ця меншого розміру, більш живіша. Підберезничок. А ось ще один підберезничок. На високій ножці вже. Є такий підберезничок гарний. Ножка висока, класний. Такий грибочок. Так, продовжую полювання.
Я синячок тут знайшов.
Валюша знайшла синячка.
Я його зараз кришу. <laughs> Я не бачила, щоб так синяки їли черв'яки.
Опа.
Льоша знайшов синячка. І он красивих два.
Не знаю, чи я
Він якраз до них добирається.
О. І пірнув.
Ось мама знайшла грибочок.
А, воно другий, я знайшла. А воно третій. Давай, цей поки покажу.
Ось мама знайшла.
Бачиш? Диви, яка красава. Красавець. Опа, ого, яка тут ногака. Бачиш? Три червака живемо, нічого. Страшно. Давай я тобі покладу. А дивись. Ось, де це я бачу? А, ось того. Бачиш?
Ось шапочка.
Красавчик. Ой, от пішли по маслюки. Диви, не можу відрізати, він що такий широкий, ножа не вистачає. Ось. Оце відрізала. Нарізала. Зразу. А ось ще диви.
І ось. Цей вже старенький. Великий.
Та дві які всі лапи грубі. Бачиш? Синяки ріжем. А ви бабки? Класно вам, що ви бабки. Ох, тут багато живе жителів. Все, жителів відрізала. Диви, який красавчик.
Аби вам бабок нарізали.
Таку.
Що ти знайшов?
Дві бабки. А йди побач, йди зріжеш. В тебе у відрі мало. Просто зріжеш.
А, бабка.
Там три штуки чи чотири.
Ого.
Так, от знайшли кілька бабочок. Доволі непогані такі. Ось. Льоха, зрізай.
О, хорош.
Хорошенька. Ще одна.
Ще одна. І ще дві.
В одному місці чотири красивих підберезника. Ну, в народі кажуть бабка, то ми теж називаємо бабками.
О,
Хорош. Так, проходить далі. І ще знаходимо. Ось таку.
маленька.
О,
Така. О, і ще далі.
малесенька. І далі є ще одна. Тут просто листя. І там ще одна.
Ще далі. О, які довгі ножки.
Так, гарна бабочка. Да. І ще є далі. Просто в хащах таких ростуть бабульки.
О, є.
Хороші підберезнички такі.
Да. Не червиві.
О, да. Льоша побачив два здорових підберезника. Ну, таких, звісно, не маленьких ось. Дивіться, яких два дядьки. Давай, Льоша, ріж їх. Там нога така груба.
Зрізати не може.
О, так. О, який красивий цей особливо.
О, да, клас. Красавчики.
Цей теж, тільки його трошки погризли.
Так, хорошеньких два. А ось під березою маслючок виріс. Не обов'язково це має бути хвойний ліс. Маслюк навіть під березою є. Хорошенький такий, красивий і без трави, що саме головне. Починали ми з маслюків, різали, різали, перейшли в поруч в мішаний ліс. І в мішаному лісі пішли різноманітні гриби. Як бачите, різноманітні. Ось знову боровичок синій. Росте тут собі, я його тільки чик і зрізав. Хорошенький, таке забарвлення красиве. Ох, красавчик.
Ілюша знайшов грибочка, але він у нас за камерою. Опа. Такий. Трошки він же його погризли, но піде в відро. Буквально 5 метрів від того гриба і знайшли такого маленького. О, такий хороший. Обрізаємо ножку, ставимо в відро.
А ось далі я бачу, друзі, красивого грибочка. От такого кольору синячок. Просто класний. Подивіться, яка шапка масивна. Спочатку думав, що це красноголовець, а це просто синяк. Ну, гарний, красивий. А ось кладовище маслюків. Вони просто вже пережили. Мертві. Ілюха наближається до підберезників.
Ось знайшли. Березники.
Ой,
О, хорошенький.
знайшли зразу три підберезки.
Ось тут ще є малюнький.
Я зараз теж знайду, побіжу наперед.
Ага, хорошенький.
І десь тут. О.
І ось є ще один. Хорош. Єсть. І Валентина моя отам знайшла підберезника. Каже, наконець-то.
Бачиш? Красавчики лежить.
Валюшка теж знайшла підберезники.
О, наконець.
Ось якою ножкою довгою.
А он диви.
А ось.
Ось. Диви, який красавчик.
І ось іще один.
То є. Опа. І диви, чистесенький, ніхто його не їсть.
Ага, класно. Так, бачу маслючка в цьому лісі. В цьому лісі гриби гарні. Вони чисті, вони без трави. Просто зрізаєш. Красивий такий маслючок. Не забуваємо, друзі, підтримати відео лайком, а ще краще написати коментар. Ну,
Нормик. Та це теж, наверное, хорошо.
нормально.
Треба. Ось ця буде яка красавиця. Да. А щоб її знайти на день. Ой.
Так, всі гуськом висипаються з лісу і рухаємося вже додому.
Павутина скрізь.
Так. Трошечки в лісі є павутиння, це один мінус. А то, що є грибів, це великий плюс. Тому, друзі, на цьому сьогодні все. Почуємось.
Пока.
Так.
Пока.